Tu me plais,
Ah ouais, vas-y, manque pas de chichi, dis-moi où on va.
mais t'exagères. J'aurais jamais cru t'étais comme ça. Hein.
Grimpe dans mon taxi, système booming, caisse clean, check ma routine, rouler en rythme. Et ça, ici la L, ça, rime dans les milliards,
Привіт, Даніель!
Привіт, Поло!
défend les Karim quoi, qu'est-ce qu'il y a?
Працюємо на туристів?
Так.
Je pourrais tourner.
Класно вчора погуляли на вечірці, набрались в мотлох.
Так, супер. Але мене дещо непокоїть.
І що?
У твого мопеда дивний звук. Він хоч їздить?
Ти що, жартуєш? Спиртом годую. Я щойно обігнав когось на бульварі Канеб'єр. От не розкажу, як я їх обійшов. Хоча ні, розкажу. Два мотоциклісти на бульварі. Стаю поруч. Зелене світло, вони й не рушили, як я вже був на пляжі. Вони аж позеленіли від злості. Ще два тижні не отямляться. У тунелі Прадо я їм таке показав. Дав на повну. Чув, як один із них навіть кликав маму. Вони довго не забудуть Поло, повір мені.
Поло? Запевняю, Поло. І не забудуть.
А, дівчатка. То хвацькі ми хлопці.
Ох, Поло. Що, їдемо на пляж? Ні? Сьогодні безкоштовно. Мені буде приємно, а вам ні?
Таксі.